Зараз у світі фітнесу всі говорять про зони серцевого ритму. Кожен розумний годинник або фітнес, браслет з радістю покаже вам, в якій зоні ви перебуваєте під час тренування будь-якого тренування. Навіть силовий. Навіть йоги. І у вас може виникнути спокуса інтерпретувати ці дані в контексті користі зони два. Якщо мій пульс знаходиться в зоні два під час підняття тягарів, то я щойно зробив годину тренування в зоні два, правда? На жаль, ні. Зони серцевого ритму для кардіо. Ідея поділу серцевого ритму на зони прийшла з кардиотренировок. Взагалі, сама концепція моніторингу пульсу для спортивних, а не медичних, цілей з'явилася завдяки фінській лижній команді, а потім поширилася на інших атлетів. Ваш пульс може показати, наскільки інтенсивно ви працюєте в порівнянні з вашими минулими результатами, і цю інформацію можна використовувати, щоб зрозуміти, чи варто прискоритися або зменшити темп, або, як сказав фінський триатлоніст Паулі Кюрі в статті Поулер, у якийсь момент під час бігу ти відчуваєш, що більше не можеш. Але якщо твій пульс всього сто шістдесят ударів в хвилину, ти просто повинен повірити, що так, можеш. Поулер був виробником тих перших пульсометрів. Тренування пульсу мають сенс для витривалості, тому що чим інтенсивніше ви працюєте, тим швидше б'ється серце. Тому можна використовувати цю залежність в зворотному порядку: чим більше число на пульсометрі, тим старанніше ви працюєте. Ваш пульс – хороший показник навантаження. Але ця залежність не працює для інших видів вправ. Ваш пульс під час йоги не скаже, наскільки глибоко ви розтягнулися. Ваш пульс під час силового тренування не покаже, піднімаєте ви легку або важку вагу. Саме тому пульс під час силового тренування не має значення. Зони серцевого ритму показують, що робить все тіло, а не серце. Пульс, якщо використовувати його правильно, це так званий непрямий показник. Ми відстежуємо пульс не тому, що він сам по собі важливий, а тому, що він говорить нам про щось інше, що важливо в даному випадку, про інтенсивність кардіонагрузки. Тренування в зоні два кардіо дають певні переваги: спалювання калорій без сильної втоми, збільшення щільності мітохондрій і капілярів, поліпшення В О два макс і багато іншого. Ці переваги виникають тому, що все наше тіло виконує роботу. Наші м'язи багаторазово скорочуються, змушуючи мітохондрії працювати інтенсивніше, щоб забезпечувати їх енергією. Ці мітохондрії потребують більше палива, тому наші клітини стають більш чутливими до інсуліну, щоб ефективніше засвоювати цукор з крові.
Для всього цього потрібно, щоб до м'язових клітин надходило більше поживних речовин і кисню, тому ми ростимо більше капілярів, щоб постачати їх і виводити продукти метаболізму. Ось що таке тренування в зоні два. Просто збільшення пульсу без усієї цієї додаткової роботи не дасть усіх тих корисних адаптацій, які дає зона два. Ось чому тридцять хвилин напруженої зустрічі на роботі – це не те саме, що пробіжка. І перегляд страшного фільму – це не те саме, що сімт. І, вибачте любителів сауни, але сауна – не заміна тренування. Хоча сауна дійсно трохи покращує стан судин, але вона не робить всього іншого. Якщо задуматися, зона два кардіо має набагато більше спільного із зоною три, або навіть зоною п'ять, ніж із зоною два під час силових тренувань. У якій зоні має бути силове тренування? Це питання з підступом. Зони не мають значення для силових тренувань. Є безліч способів оцінити, наскільки інтенсивно ви працюєте, піднімаючи вагу, але жоден з них не вимагає пульсометра. Ось кілька поширених способів оцінити навантаження. Порівняння ваги на штанзі з вашим максимальним, наприклад, ви можете присідати з вісімдесятьма відсотками від вашого максимуму. Кількість повторень з певною вагою, п'ять повторень з вісімдесятьма відсотками важче, ніж одне повторення з однаковою вагою. Швидкість виконання повторення, чим важче, тим повільніше рух, є навіть гаджети, які це вимірюють. Іноді це називають швидкістю штанги. Скільки повторень ви могли б зробити ще, якщо у вас залишилося в запасі три повторення, підхід був легше, ніж якщо останнє повторення було граничним. Відчуття втоми, забитості або пампинга в м'язі, в деяких стилях тренувань це допомагає зрозуміти, наскільки м'ясо опрацьоване. А ось що не корелює з тим, наскільки ви стаєте сильнішими, відчуття нестачі повітря після підходу або те, як швидко б'ється серце під час або після вправ. Правда про пульс під час силових тренувань полягає в тому, що він може бути вищим, дихання важче, а відпочинок між наборами довший, якщо ваша кардіоформа не дуже. Це знак, що вам слід покращити витривалість за допомогою справжнього кардіо, зона два або будь-яке інше, щоб отримати ці адаптації і не сидіти потім, задихаючись між наборами. Але кардіоформа тут грає лише допоміжну роль, це не мета силового тренування, і це не корисний показник для оцінки ваших зусиль. Або, іншими словами, коли ви робите п'ять наборів по п'ять присідань з вісімдесятьма відсотками від максимуму, ви отримуєте однакову користь для сили, незалежно від того, відпочиваєте ви три хвилини з посмішкою на обличчі або вісім хвилин із зашкалюючим пульсом.
Гаразд, але які зони є нормальними для силових тренувань? Реалістично, ваш пульс буде скакати вгору вниз протягом всього тренування. Під час відпочинку він може бути в зоні один або два, під час коротких підходів підскакувати до зони три або вище. Швидше за все, пульс буде вищим у наборах з більшою кількістю повторень, наприклад, десять повторень можуть дати вищий пульс, ніж три. Але насправді не важливо, в якій зоні пульсу ви перебуваєте. Єдине, що дійсно важливо, якщо ви дивитеся на графік пульсу після тренування, це наявність різких стрибків і спадів. Якщо графік відносно рівний, можливо, ви недостатньо відпочиваєте. Для порівняння, ось мої графіки для недавньої пробіжки, верхня межа зони два, нижня зона три, і для силового тренування, що включала ривки, станову тягу і присідання. Зверніть увагу на довші паузи та високі перегони ближче до кінця тренування, коли я присідав з більшою вагою по шість повторень за сет. Якщо зони не важливі, чому мій додаток показує, в якій зоні було силове тренування? Коротка відповідь – тому що може, а не тому, що потрібно. Коли спортсмени на витривалість вперше почали використовувати тренування з пульсу, це було заміною бігу за темпом або просто відчуттям. Вони розуміли, що це показник того, наскільки інтенсивно працює все тіло під час бігу або лижної гонки. Зараз все інакше, коли кожні години вимірюють пульс. Правда в тому, що зони пульсу є на всіх екранах результатів просто тому, що пульс легко виміряти, зони легко розрахувати, а компанія, яка робить додаток і годинник, хоче порадувати вас красивими графіками після кожного тренування. Графіки зон пульсу роблять тренування більш значущою, а їх перегляд – як маленька наклейка заохочення, щоб ви продовжували займатися і, з точки зору компанії, користувалися її продуктом. Насолоджуйтесь графіками, якщо вони вам подобаються, але зосередьтеся на показниках, які дійсно важливі, а для силових тренувань це майже все, крім пульсу.